Математика, урок шостий, частина п'ята. Тема «Читання і запис багатоцифрових чисел». Задача на знаходження четвертого пропорційного, трикутник та його види, периметр трикутника. Відкрийте сторінку двадцять сім у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Чудово! Допоможіть чарівниці чисел визначити, як записати у вигляді сотень тисяч зазначене число. чотириста тисяч. Молодці, це чотири сотні тисяч. А сім мільйонів? Так, правильно, це сімдесят сотень тисяч. Пригадайте, що таке округлення. Прочитайте навчальну одиницю та допишіть пропущене. Округлення числа – це заміна його на кругле число, так, і таке число є округленим. Тому округліть число до сотень за зразком і прочитайте запис. Наприклад, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім приблизно шість тисяч. Поставте відео на паузу та виконайте округлення чисел. Перевірте, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять приблизно дві тисячі, сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість приблизно вісімнадцять тисяч.
У виразах, що містять дії кількох ступенів, спочатку виконують дії другого ступеня – множення, ділення, а після цього дії першого ступеня – додавання, віднімання у встановленому порядку. Наприклад, у виразах із дужками спочатку виконують дії в дужках, а потім решту дій у встановленому порядку. Наприклад,
Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вирази чотири. Допоможіть знайку позначити порядок дій та обчислити в робочому зошиті. Запишіть перший вираз, позначте порядок дій, Перевірте. Перша дія дванадцять помножити на шість, друга дія триста п'ятдесят поділити на п'ять, третя дія цей результат помножити на один, четверта дія віднімання і п'ята дія додавання. Отже, виконайте вирази. Поставте відео на паузу. Перевірте. триста шістдесят додати. У дужках дванадцять помножити на шість – це буде сімдесят два. триста п'ятдесят поділити на п'ять – це буде сімдесят. Отже, в дужках записуємо сімдесят два відняти сімдесят помножити на один дорівнює. триста шістдесят переписуємо без зміни додати, а в дужках так, сімдесят два відняти сімдесят. Отже, сімдесят два відняти сімдесят – це буде два, а триста шістдесят додати два – це буде триста шістдесят два. Перевірте вираз Б. Перша дія – ділення в дужках, друга дія – додавання в дужках, третя дія – множення, четверта дія – ділення на чотири, тобто поділити на чотири результат весь те, що в дужках, і п'ята дія – віднімання. Перевірте. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. Дії в дужках двадцять чотири поділити на три – це вісім додати дванадцять поділити на чотири. п'ятдесят шість залишаємо без зміни, відняти вісім додати дванадцять – це буде двадцять, а двадцять поділити на чотири – це буде п'ять. п'ятдесят шість відняти п'ять – це буде п'ятдесят один. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка двадцять вісім у підручнику. Усно обчисліть круговий вираз та запишіть відповіді. Отже, вісім на дев'ять – так, це сімдесят два. сімдесят два відняти тридцять шість. Молодці, це тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири. Молодці, це дев'ять. А дев'ять додати дев'яносто один? Правильно, це сто. А сто поділити на чотири? Молодці, це двадцять п'ять. А двадцять п'ять відняти сімнадцять? Так, це вісім. Обчислюємо круговий вираз Б. шістнадцять помножити на одинадцять. Молодці, це сто сімдесят шість. А сто сімдесят шість додати двадцять чотири. Чудово, це двісті. А двісті поділити на вісім?
Молодці, це двадцять п'ять. А двадцять п'ять помножити на чотири? Так, це сто, а сто додати шістдесят? Молодці, це сто шістдесят, а сто шістдесят поділити на десять? Так, це шістнадцять. Розв'яжіть задачу на знаходження четвертого пропорційного. З чотирьох кілограмів проса отримують три кілограми пшона. Скільки кілограмів пшона отримують з одного центнера двадцяти кілограмів проса? Цей вид задачі ви вже вмієте розв'язувати, тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Нам відомо, що з чотирьох кілограмів проса отримують три кілограми пшона. Так і запишемо чотири кілограми проса, три кілограми пшона. Запитання. Скільки кілограмів пшона отримують з одного центнера двадцяти кілограмів проса? Так і запишемо один центнер двадцять кілограмів проса, знак питання кілограмів пшона. Розв'язання. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів збільшилася маса проса, потрібно один центнер і двадцять кілограмів перевести у кілограми, так, у менші одиниці вимірювання маси. один центнер – це сто кілограмів. Отже, один центнер і двадцять кілограмів, так, це сто двадцять кілограмів. Так чи можна тепер дізнатися, у скільки разів збільшилася маса проса? Правильно, потрібно сто двадцять поділити на чотири і отримаємо тридцять разів. Пояснення, у стільки разів збільшилася маса проса. Якщо маса проса збільшилася, то чи збільшилася маса пшона? Так, так само збільшиться у, у тридцять разів. Отже, так як дізнатися масу пшона, яку можна отримати зі ста двадцяти кілограмів проса? Правильно, потрібно тридцять помножити на три, отримаємо дев'яносто кілограмів. Вираз пишемо по відомих даних. Відомі дані у нас сто двадцять, це один центнер двадцять кілограмів, чотири і три. Тобто тридцять це в нас сто двадцять поділити на чотири і помножити на три. дев'яносто кілограмів пшона отримують з одного центнера двадцяти кілограмів проса.
Чудово! Виконайте завдання вісім. У четвертих класах тридцять учнів, які народилися дві тисячі дванадцятого року, сорок п'ять учнів, що народилися дві тисячі тринадцятого року, та п'ять учнів, які народилися дві тисячі чотирнадцятого року. Визначте масштаб за допомогою накресленого стовпчика та добудуйте інші стовпчики діаграми. Отже, дивимося, накреслений стовпчик тридцять. тридцять учнів. Порахуйте, скільки клітиночок у висоту. Правильно, шість клітиночок. Чи можна дізнатися, скільки учнів позначає одна клітинка? Правильно, тридцять поділити на шість – це буде п'ять. Отже, одна клітинка позначає п'ять учнів. Можна так і записати: одна клітинка тире п'ять учнів. Отже, якщо у нас дві тисячі дванадцятого року тридцять учнів позначено, то дві тисячі тринадцятого року сорок п'ять учнів. Позначте це на діаграмі. Перевірте, бачимо, в нас сорок, отже сорок п'ять це буде наступна клітиночка. А дві тисячі чотирнадцятого року лише п'ять учнів. Правильно, висота буде стовпчика лише одна клітиночка. Позначте. Чудово! Для позначення трикутника використовують спеціальний символ. Наприклад, трикутник А Б С. Ось цей символ так і читають – трикутник. Трикутники розрізняють за видами кутів. Трикутник гострокутний, якщо всі його кути гострі. Трикутник прямокутний, якщо один його кут прямий. Та трикутник тупокутний, якщо один його кут тупий. Трикутники розрізняють за сторонами. Трикутник різносторонній, якщо всі його сторони мають різну довжину, тобто всі сторони різні. Трикутник рівносторонній, якщо всі його сторони рівні, тобто довжина кожної сторони одинакова. Та трикутник рівнобедрений, якщо дві його сторони рівні, тобто виходять з однієї точки і мають однакову довжину. Периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Цю інформацію ви знаєте ще з попереднього року, тому зараз перегляньте відеофрагменти та пошепки відтворіть інформацію.
Чудово! Виконайте завдання суперромбика. Розфарбуйте синім кольором гострокутні трикутники, жовтим тупокутні трикутники, а зеленим прямокутні. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Сторіночка тридцять у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. Та за чотири хвилини виконайте всі запропоновані завдання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!